Gospel of Luke.
Давайте прочитаємо один текст з Євангелія від Луки.
It, uh, this is uh, uh, Luke eighteen from verse nine
Це Луки вісімнадцятий розділ з вірша дев'ятого.
uh, till uh, verse fourteen.
З вірша дев'ятого по вірш чотирнадцятий.
And probably you know exactly what is all about.
І, напевно, ви знаєте, про що тут іде мова.
This is about Pharisee and uh, one uh, low, low man.
Це про фарисея і про одного чоловіка, який такий був низьким.
Um, so those are the par- this is a parable which the Lord uh, said about the uh, prayer.
Це притча, яку Господь сказав про молитву.
And so please uh, read uh, from verse nine to uh, verse fourteen.
Отже, будь ласка, прочитаємо з дев'ятнадцятого по чотирнадцятий вірш. Окей. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться.
So, do you remember this uh, nice parable?
Чи ви пам'ятаєте цю гарну притчу?
Well, this is not written that this is parable. This is a real story.
Це не сказано, що це притча, це реальна історія.
And we can very easily uh, ask ourselves,
І ми можемо дуже легко спитати себе,
who am, who am I in this, in this story?
хто я є в цій історії?
Um, apparently, both wanted to be good, uh, obviously,
Apparently. А, очевидно, що обидвоє з них хотіли бути добрими,
because all both came to uh, the temple,
бо обидвоє з них прийшли в храм.
but each of them had different uh, motivation.
Але кожен з них мав іншу мотивацію.
And uh, one question of, from, for you: do you want to be good,
І одне питання до вас, чи ви хочете бути хорошими,
righteous?
праведними?
Uh, do you want to be accepted by God?
Чи ви хочете бути прийнятими Богом?
And do you want to come to heaven?
Чи ви хочете прийти в небеса?
If so, this is speaking about it because they both came to God.
Якщо так, то тут говориться саме про це, бо вони обидвоє прийшли до Бога.
But uh, the Pharisee came with his own righteousness.
Але фарисей прийшов зі своєю праведністю.
He didn't ask for anything.
Він не просив, не питав ні про що.
He just said, thank you that I'm not like this other.
Він, він тільки сказав: дякую, що я не такий, як інші.
I, I'm worthy because I give something to you.
Я гідний, бо я даю дещо для тебе.
And uh, this uh, Mitnik did not say anything like this.
А цей митник не сказав нічого схожого.
He said, please forgive my sinner.
Він сказав: будь ласка, пробач мої гріхи.
Be gracious.
Будь милостивий.
Милостивий. Так. Do you see huge difference between those prayers?
Чи ви бачите велику різницю між цими молитвами?
Whenever we come to God like we deserve something,
Коли б ми не приходили до Бога, ніби ми щось заслуговуємо,
we can be very ashamed
ми можемо бути дуже посоромленими,
because we cannot deserve anything.
бо ми не можемо заслужити нічого.
All we have, all we have is by grace.
Все, що ми маємо, це по благодаті.
We cannot even deserve something like very, very small.
Ми не можемо заслужити навіть чогось дуже-дуже маленького.
And what is important?
І що є важливим,
God gives His grace freely.
Бог дає свою благодать безкоштовно.
But not like one good deed and one portion of grace.
Не так, що це одна добра справа за одну порцію благодаті.
God is not a merchant. He doesn't, he's not businessman.
Бог не є таким бізнесменом,
No, like something for something.
не, тобто не обмінюючи щось на, на щось інше.
He gave freely his the only son
Він віддав безкоштовно свого єдиного сина по благодаті.
by grace and gave him fully,
І дав його в повноті,
without conditions.
без умов.
He gave those to those who were not worthy.
Він віддав його для тих, хто були негідними.
And that's why the Pharisee did not deserve anything.
Ось чому і фарисеї вони не заслуговували нічого.
What he came to God, how he came to God,
З чим, як він прийшов до Бога,
In a way that he did not need any grace.
В той шлях, ніби він не потребував ніякої благодаті.
Because he, he did everything what he thought God uh, requires.
Бо він зробив все, що він думав, що вимагає Бог.
It is not enough.
І цього недостатньо.
I remember one many, many years ago, uh, some, some uh, young lady came to our house.
Я пам'ятаю, як багато років назад одна жінка прийшла до нашого дому.
She was, she was our uh, uh, friend,
Вона була подругою нашою.
and uh, she, she uh, several years ago, she became alcohol addicted.
І кілька років перед тим вона стала залежною від алкоголю.
And uh, then she went uh, uh, to become free from alcohol.
А потім вона звільнилась від алкоголю.
And she came and uh, they just started to boast to us that I am free.
І вона прийшла і почала хвалитись перед нами, що я є вільною.
And she, she said, thanks God.
І вона казала, дякувати Богу.
And to us, it was, I, we were very glad.
Для нас ми були дуже раді.
And uh, uh, we had uh, some assembly in our house,
Ми мали певне зібрання у нас в домі, як це.
like this. And uh, uh, I asked her after she told everything she, uh, she underwent,
А, і я спитав її після того, як вона underwent.
uh, she experienced, what she...
А, чи після того, як через, після того всього, через що вона пройшла.
I asked her, and uh, when exactly did you repent your sins?
Я спитав її, коли е, насправді ти покаялась в своїх гріхах?
And she said, sins?
Вона каже, в гріхах?
Ah, what kind of sins?
В яких гріхах?
I'm a good person.
Я хороша особа.
Do you see this?
Чи бачите ви це?
Whatever we are proud of,
Чим би ми не гордилися,
this can be very big obstacle towards God.
це може, це може бути дуже великою перешкодою до Бога.
Because nobody is good enough in front of God.
Бо ніхто не є достатньо хорошим перед Богом.
What, uh, what uh, the scripture says?
Що говорить Писання?
That by our own deeds, nobody can be saved.
Що ніхто не спасеться своїми ділами.
Nobody is worthy.
Ніхто не є вартий.
Everybody is um, in front of the God, every, everybody is uh, evil.
Перед Богом всі є злими.
But, and there is very important, but by grace of God we can be saved.
Але, що дуже важливо, але по Божій благодаті ми можемо бути спасенними.
There is a lot of good people in, in the world.
Є багато хороших людей в світі.
There might be very good, a lot of good people in, in the church, in the assembly.
Може бути дуже, хорош, дуже багато хороших людей в церкві, в зібранні.
But what is the most important,
Але що є найбільш важливим?
if our goodness is because of the Lord Jesus Christ.
Чи наша та добрість є через Господа Ісуса Христа?
This is the testimony of the scripture.
Це є свідчення з Писання.
Goodness of God was revealed in Jesus Christ.
Добрість Божа була виявлена через Ісуса Христа.
And because of his goodness, we might become good in front of God.
І через Його добрість ми можемо стати добрими перед Богом.
We can compare ourselves with others.
Ми можемо порівнювати себе з іншими.
I am good because I am not that bad as the person here.
Ми можемо говорити, я хороший порівняно з тою особою, яка я не п'ю,
I do not drink. I, I did not murder anybody.
я нікого не вбив, я не вкрав.
I do not steal. But before Holy God, nothing helps.
Але перед святим Богом нічого не допомагає.
And look at this uh, mitnik.
І подивіться на цього митника,
What he did, I will read it aloud, uh, uh, again.
що він зробив. Я прочитаю знову.
Uh, verse thirteen.
Вірш тринадцятий.
Yep. Publikán stojac zďaleka nechcel ani len oči pozdvihnúť k nebu, ale sa bil do prs a hovoril: O Bože, buď milostivý mne hriešnemu.
А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного.
The, uh, the scripture says
Писання говорить,
that fruit or reward of sin is death.
що заплата за гріх – смерть,
But the grace of God
а дар Божий чи благодать Божа
is what we can get freely
– це те, що ми можемо отримати безкоштовно
in the Lord Jesus Christ.
в Господі Ісусі Христі.
This is what this mitnik did.
Це те, що зробив цей митник.
He came.
Він прийшов.
He came as he was.
Він прийшов таким, як він був.
He came because he knew he was evil.
Він прийшов, бо він знав, що він був злом.
And he came with meek heart.
І він прийшов з лагідним серцем, покірним серцем.
Pokorný, pokorný.
Угу.
And he came repenting.
І він прийшов в покаяння, каючись.
Exactly what we need to do.
Саме це, що ми повинні зробити.
Because in front of God, no goodness is enough.
Бо перед Богом ніякої добрості недостатньо.
But repentant uh, spirit is sufficient to Him.
Але дух в покаянні є до вподоби йому.
In the <clears throat> please uh, read the verse fourteen, please.
Вірш чотирнадцятий. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться.
Do you see this?
Чи ви бачите це?
Lord Jesus Christ came to save those who repent.
Господь Ісус Христос прийшов спасти тих, хто покається.
He came as a doctor to those who were sick.
Він прийшов як лікар до хворих,
Sick because of sin.
хворих через гріх.
He did not come as a king to be served,
Він не прийшов як цар, якому потрібно служити,
but came to save those who were needy.
але прийшов, щоб спасти тих, в кого була потреба.
Came because those who did not have hope to obtain hope.
Прийшов до тих, хто не мав надії, щоб вони отримали надію.
And his own, their only hope and our only hope is the Lord Jesus Christ.
І єдина їхня надія, і єдина наша надія, ним є Господь Ісус Христос.
In the verse nine, there is written that the Pharisee was hoping.
Вірш дев'ятий говорить про те, що фарисей надіявся.
Yeah, he was hoping that he is righteous.
Він надіявся, що він праведний.
This is human hope.
Це людська надія.
The real, real true hope is that Lord Jesus Christ uh, died for our sins.
Єдина правдива і реальна надія – це що Господь Ісус Христос помер ради наших гріхів.
And if He died,
І якщо Він помер,
we might live in Him,
ми можемо жити в Ньому, через Нього і дякуючи Йому.
through Him, thanks to Him. So, who we are?
Отже, ким ми є?
The Pharisee who hopes uh, for uh, or believes in his righteousness,
Як той фарисей, який вірив в свою праведність,
or bad man
або як поганий чоловік,
who believes in righteous righteousness of Christ Jesus.
який вірив в праведність Христа Ісуса.
If we know who we are,
Якщо ми знаємо, ким ми є,
we know where we go.
ми знаємо, куди ми йдемо.
The Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and life.
Господь Ісус Христос сказав: «Я є дорога і правда і життя».
Nobody comes to my Father except by me.
До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
This means
Це означає,
if somebody wants to come to the to Lord uh, to God Father through his righteousness,
якщо хтось бажає прийти до Бога Отця через свою праведність,
he will fail.
він
Uh, fail. Uh, he, he will not come to that.
зазнає поразки. Угу.
Because only mm-hmm. one righteousness exists.
Бо є тільки один праведний.
This is very important to not only hear, but also act.
Це є дуже важливо і не тільки чути, але також і діяти.
Even if you heard it many year, many times,
Навіть якщо ви чули це багато разів,
it, it still is true and still requires uh, your decision.
це все ще є правдою і вимагає вашого рішення.
Because if you come to God,
Бо якщо ви прийдете до Бога,
the only will be you will be only accepted if you come as repentant.
ви будете прийняті тільки, якщо ви прийдете як покаяні.
I know it because I did it.
Я знаю це, бо я це зробив.
For me, it was very, very difficult,
Для мене це було дуже складно.
but it was really worthy.
Але це дійсно вартувало.
I'm not good man.
Я не є хороший чоловік.
I am saved man
Я є спасенний чоловік.
by grace of God.
Благодаттю Божою.
And this is what I uh, wish you from all my heart,
І це те, чого я вам бажаю від всього свого серця.
so that you will be saved.
Щоб ви були спасенні.
And we will be together in heaven.
І щоб ми були разом в небесах.
Amen.
Амінь.